Прикра поразка на виїзді. Івано-Франківський «Ураган» в межах четвертого туру футзальної екстраліги зіграв на виїзді проти Сухої Балки з Жовтих Вод. Попри боротьбу та напругу, дракони не змогли досягнути бажаного результату. Суперники вже на старті поєдинку повели три нуль, а на п'ятнадцятій хвилині збільшили перевагу до чотирьох голів. Єдиний м'яч у складі франківців забив на сороковій хвилині Петро Шутурма.
Погано ми почали матч, проте щодо вашого питання, чи здивувала нас Суха Балка, ні, ми ретельно готувалися, розуміли, що відбувається в стані суперника і яким чином вони будуть грати. Максимально просто, максимально на результат, і це для них спрацювало. Тобто ми і свою статистику змінили в гіршу сторону, коли ми навпаки перший тайм розпочинали вдало, а другий тайм нам не вдавався. Сьогодні сталося так, все так само, тільки навпаки. Ми провалили початок гри, і другий тайм, я вважаю, що зіграли набагато і краще, і виграли один нуль. Але гра складається з двох таймів, тому виграє в футзалі той, хто більше хоче, і, що саме найголовніше, той, хто це переносить на паркет.
Попри поразку, наставник «Урагану» вважає, що рахунок не відповідає перебігу гри.
Я думаю, що кожен тренер скаже, якщо програла команда, значить вже більше, більше моментів не виконали. Так само і у нас ми сьогодні більше моментів в грі не виконували те, що мали робити, тому і програли. Хоча по грі, я вважаю, рахунок незакономірний, тому що і в першому таймі, і в другому таймі ми мали дуже велику кількість моментів, але реалізація сьогодні була на низькому рівні.
А центральний поєдинок четвертого туру відбувся у Києві, де Київ футзал приймав Дніпровський атлетик футзал. Підопічні Тараса Шпички зіграли в нічию з дніпрянами, чим скористався Хіт, який розгромив фурнітуру та став одноосібним лідером турнірної таблиці. У наступному п'ятому турі «Ураган» сімнадцятого жовтня прийматиме на домашньому майданчику «Кардинал Рівне». Початок матчу у манежі коледжу фізичного виховання о шістнадцятій годині. «Ураган два ка еф ве» – володар Кубка України Ю дев'ятнадцять. Молоді дракони під керівництвом Романа Кордоби та Івана Данилишина впевнено пройшли весь турнірний шлях, без жодної поразки. Зокрема, з однаковим рахунком один дев'ять переграли Кам'яні Потоки та еф ка Копа. Далі були сильнішими за Енергію ел пе Ю дев'ятнадцять нуль три. Водночас важким видався поєдинок проти Академії футзалу два два в основний час, але по пенальті сильнішими були саме дракони два нуль. А у півфіналі ураганівці здолали Діакмі Олімп три один. А у вирішальному поєдинку суперником стала та сама Академія футзалу з Ужгорода, і наші хлопці здобули переконливу перемогу два нуль. За підсумками турніру індивідуальні нагороди отримали Володимир Піряник, найкращий бомбардир Кубка України, Максим Гниб, найкращий гравець команди, а Іван Піддубчак став ем ві пі турніру.
Івано-Франківське Прикарпаття-Благо дало бій одному з лідерів чемпіонату першої футбольної ліги, зігравши в нічию з екс-учасником прем'єр-ліги одеським Чорноморцем. Гості з Одеси забили швидкий гол. Герич подав, а Кулак класним ударом головою влучив у дальній кут воріт. Наприкінці тайму Чорноморець залишився у меншості. Не стримав своїх емоцій Владислав Герич, який вдарив Швеця і отримав пряму червону. Вилучення дало знаки у другому таймі. У господарів були перспективні атаки, але довести їх до завершення не вдалося. На сімдесят першій хвилині стандарт приніс успіх Прикарпаттю. Чушенко прямим ударом зі штрафного влучив у дальній кут один один. Врешті поєдинок так і завершився в нічию.
Дуже важко нам було. Команда по майстерніше, ну, класом вище чуть-чуть нашої. Але ми все рівно старались, налаштувались на ігру, вирвали нічию. Перший тайм у нас були моменти, але такі треба було реалізувати. По карточці нам вже стало легше грати, ми на одного більше грали. Треба було реалізовувати моменти. І скажу ще одно, що от так як в роздівалці хлопці, що радує, що в роздівалці нічиєю хлопці незадоволені. Бо хотіло, хотілося більшого, але так вийшло.
Е, Виходить, що Прикарпаття так за календариком у домашніх матчах протистоять команди, які минулого року грали в прем'єр-лізі, і проти сильних суперників може команда налаштуватися. Так виходить?
Ну, я думаю, що настраюються, всі хочуть показати себе, що на уровні хорошої команди.
Свій наступний матч івано-франківці зіграють на виїзді дев'ятнадцятого жовтня із запорізьким «Металургом». Чимало боротьби, емоцій та справжнього футболу. Команда «Ревера тисяча дев'ятсот вісім» продовжила свій шлях у Національній лізі майбутнього. Зокрема, збірна Ю сімнадцять вийшла на поле проти ліцею Вікторії. Гра видалась напруженою, попри рахунок нуль чотири, вогняно-сталеві билися до кінця, але поступилися. Натомість команда Ю шістнадцять вдома приймала СДЮШОР Ужгород. Матч пройшов у рівній боротьбі, моменти виникали біля обох воріт, але у підсумку нуль нуль. Натомість колектив Ю п'ятнадцять зіграв на виїзді проти ліцею Вікторії. Хлопці відкрито боролися за кожен метр поля, показавши швидкість, командну гру і віру в перемогу. Попри рахунок один два на полі залишили все – сили, емоції та волю. Натомість команда Ю чотирнадцять у своєму матчі проти СДЮШОР Ужгород також продемонструвала дисципліну та витримку. Без пропущених м'ячів упевнено нуль нуль. Попереду нові матчі, нові суперники і нові виклики. Чинний чемпіон України Франківськ-Прикарпаття здобув дві перемоги на старті нового сезону жіночої баскетбольної суперліги, впевнено перегравши Вінницю медуніверситет. У першій зустрічі рахунок склав дев'яносто три на сорок три, а в другій зустрічі вісімдесят дев'ять на п'ятдесят дев'ять. Підопічні Юрія Процюка переважали суперниць за всіма ігровими компонентами, вирвавшись таким чином у лідери суперліги.
Виступ, звичайно, позитивний, успішний. Команда вдало стартувала в чемпіонаті Суперліги.
Е, Гравчині Б К Франківськ-Прикарпаття здобули дві перемоги над командою Вінниця Медуніверситет. Якщо в суботу ми перемогли з різницею плюс п'ятдесят очок, то в неділю плюс тридцять. Тут так, і здобули переконливі перемоги і дали можливість дебютувати молодим гравцям. В суботу в нас дебютувала Марія Марків, учениця двадцять третьої школи в дев'ятому класі. Вона вже зіграла в Суперлізі і набрала дев'ять очок. В неділю у нас дебютувала Катерина Саприга, вона учиться в двадцять першому ліцеї, в дев'ятому класі. Також вона вдало зіграла, набравши за одинадцять хвилин, на яких знаходилась на майданчику, своїх вісім очок. Тому це вдалий дебют наших вихованок у івано-франківських спортивних шкіл, і ми надіємося на те, що ми все ж таки зможемо цих молодих дівчат побачити в іграх уже Суперліги цього року. Щодо самої гри, то скажу, що в першій грі дуже вдало зіграла Ольга Алєксєйчик, яка набрала, яка ну, зробила трипл-дабл. Це таке унікальне досягнення, коли гравець набирає більше десяти асистів, десяти підборів і більше десяти очок. Це Олі вдалося зробити. Вже давно в Суперлізі в нас не було трипл-дабл. Також вдало зіграли дівчата Анастасія Шепелюк, Євгенія Безкаравайна і е, Ірина Бугайова, Богдана Лапхан. Ну, це зараз гравці нашого основного складу.
За підсумками першого туру, розігруюча франківок Ольга Олексійчик та форвардиня Анастасія Шепелюк потрапили до символічної п'ятірки тижня, а капітанша Франківськ-Прикарпаття стала ем ві пі тижня. Андрій Менів, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.